Так, ну що, починаю збирати свою цибулю. Урожаєм, в принципі, дуже задоволена. Це у мене Штутгарт, якщо я не помиляюсь. Можу помилятися. Ось така красунчики у мене всі. Дивіться, ось така хороша цибулька. От, але більшість я залишила, бачите, постріляла ось така. Але мені, знаєте, що нравиться, що коли отак от стріляє, це фігня. Оце прибираєш, і у тебе гарна вже ось цибулька для їжі. От, більшість залишила для того, щоб на чернушку, щоб своя була насіння, щоб сіяти потім на тиканку. Це перше. Друге, що хотіла сказати, коли треба збирати цибулю, да, починати збирати цибулю, саме от тоді, коли ваша цибулька отак от лежить на землі, вона вже, понімаєте, там не туди, не сюди, вже все, понімаєте, як би ви не подимали, не подиметься взагалі ніяк. От в такому випадку треба вже її збирати. Не тримайте її в ґрунті, щоб воно там підсохло чи ще щось, тому що поки така гарна, суха, сонячна, з високою температурою погода буде, вона гарно буде зберігатися. А якщо ви залишите, потім почнуться дощі, вона почне гнити, от, вона почне потім псуватися, але вам не треба. Тому в такому стані вже її збираємо, кладемо. Я кладу в парник по ящичкам, отак от в один-два шари розкладаю і кожен день переворачую, і вона у мене потім підсихає і доходить до кондиції.